Новий рік – це найзагадковіше свято, що повертає нас у дитинство, у світ добрих казок і подарунків. Ми віримо, що мрії та бажання, загадані в новорічну ніч, неодмінно збудуться.
Наш заклад вітає усіх діточок та батьків з прийдешніми святами. І хоч ми зовсім не чарівники, але хочемо подарувати вам гарний настрій та позитивні емоції.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Бажаємо щастя, бажаємо миру. Хай спокій і радість прийде в Україну.
Міцного здоров'я у новому році, хай вдача спіткає на кожному кроці.
Щасливих моментів, приємних подій, тепла у серця і здійснення мрій.
Достатку в родині, щасливої долі, щирих усмішок, турботи й любові.
Любий дракончику, прошу, будь ласка, хай рік цей буде, як добра казка.
Всі ваші мрії і всі побажання я обіцяю здійснити негайно. Йду до вас бадьорим кроком. Всіх вітаю з Новим роком!